Зовсім ефективний, він повинен бути якісний. Насправді, от перший ваш коментар був про те, що враховується там якість, професія, спеціалізація і так далі. Так, дійсно, воно враховується, але, на жаль, це вторинні ознаки, за якими мобілізують людей.
Угу. Ну от до чого призводить цей виключно кількісний експеримент, якщо можна так сказати. Причини самовільного залишення частини і позиції криються не в людських страхах, а в системних проблемах в армії. Заступник командира 3-го армійського корпусу Дмитро Кухарчук заявив, що без структурних змін кількість таких випадків буде зростати і далі, а каральні заходи не здатні вирішити цю проблему. Давайте почуємо.
Це про причини і наслідки, причини абсолютно інші. І саме тому закон 13260, який хоче прийняти Верховна Рада України, він у мене, <clears throat> як це по-європейськи, да, викликає глибоке занепокоєння. Чому? Тому що причини, по яким люди йдуть в СЗЧ, не вирішені, да? Це глобальні причини, да? А кранік хочеться закрутити, тому що, ну, так же ж правильно, да? Ну, і воно виглядає правильно. Да?
Пане Сергію, ну у вас є можливість спілкуватися з військовими. Чи можете підказати нам, будь ласка, якщо говорити про ті проблеми і ті причини, через які людина йде в СЗЧ? От перші три причини, наприклад, найпоширеніші, щоб ми так само розуміли.
Ну, насправді найпоширеніша причина останнього року – це були проблеми з переводами з однієї військової частини в іншу.
Так. Угу.
Багато хто із військових вирішував таку проблему, таким чином він йшов в СЗЧ, потім та частина, яка хотіла, щоб забрати його до себе, писали відповідні документи, і він переводився. Тому така велика кількість СЗЧ, вона дійсно продиктована цим. Друге, це те, що ми обговорювали пару хвилин тому, це розуміння людини, яку там спіймали на вулиці, що в неї є можливості для там відсрочки або там за станом здоров'я не там проходити службу і так далі.
Угу. Угу.
Але це проігноровано. Дуже багато таких людей здійснюють самовільне залишення частини з метою потім, сподіванням потім на якусь амністію.
Довести державі, що він мав на це право.
Або довести державі, отримати відповідні документи і звернутися, але вони стикаються із відповідальністю, яка наступає також за СЗЧ.
Угу.
Тому вони чекають, поки це буде врегульовано, і насправді, ну, будемо відверто казати, що дуже неякісно їх розшукують ні військова служба правопорядку, ні поліція.
Ну, розшукувати їх ж мають представники ДБР, наскільки ми правильно розуміємо. А слідчих ДБР не вистачає. Якщо говорити про регіони, їх там геть не вистачає.
Ну, розшукувати насправді це оголошення в розшук повинно ДБР, але якщо він вже оголошений в розшук, ця людина, то її може затримати і звичайний патрульний поліцейський, а потім передати вже для там перевірки, там, розслідування і так далі.
Угу.
Але насправді Цього не відбувається, і там, щоб якісь розшукові конкретні заходи проводились, дуже рідко це відбувається. Це якщо людина там випадково десь її зустріли, то можуть затримати і далі розбиратись.
Угу.
Ну, а третя причина – це, звичайно, я не знімаю відповідальності із військових, які іноді ведуть не дуже там, вели, вірніше, до призову не дуже, скажімо так, законослухняний спосіб життя. Деякі зловживали алкоголем, деякі зловживали там і наркотичними засобами, це не секрет.
Угу.
Оці причини, вони в основному, це, я б назвав це третя позиція, за якою це відбувається.
Також, якщо говорити про нашого спікера, кого почули, Іван Тимочко, частий гість у наших програмах, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, він заявляв, що для того, щоб мобілізація була ефективною, вона має опиратися на інформаційну базу, зокрема і на реєстр виборців. Адже, з його слів, він найчастіше оновлювався. Ну, ні для кого не секрет, що перепис населення офіційно востаннє, якщо не помиляюсь, проводився ще в 2001 році, більш як 20 років тому.
Так.
А оці от реєстри і черговість наших виборів дозволяє оновлювати от подібні дані. Як ви до цього ставитеся? Чи не створює це певні такі дискредитаційні фони для виборів в Україні і не буде відвлякувати в майбутньому виборців ходити на ці заходи, скажімо так?
Угу.
Ну, перебування в реєстрі виборців від самого виборця по великому рахунку не залежить.
Ага.
Тобто це держава формує реєстр виборців, до якого входять.
Це робота ТЦК. Ой, ЦВК, перепрошую.
Так, да. Тримає його ЦВК, Центральна виборча комісія, яка на підставі там демографічного реєстру, реєстрів РАЦСу, реєстрів щодо реєстрації, багато ж в державі реєстрів.
Угу. Тобто на вибори ходити не потрібно, аби ти там опинився?
Це навпаки працює. Ти зможеш піти на вибори, якщо ти є в реєстрі виборців.
Ага. Угу.
От. А якщо ти хочеш реалізувати своє право, але тебе нема в реєстрі виборців, ти можеш відповідно через суд подати відповідну заяву, там спрощена процедура, і тебе внесуть в цей реєстр. Але, знову ж таки, я вважаю, що ці реєстри повинні бути доступні для використання, і Міністерство оборони не тільки повинно мати право їх використовувати, а й зобов'язане їх використовувати для того, щоб вести облік мобілізованих, наприклад.
Угу.
Якщо Мінсоцполітики видає довідку, що людина тимчасово переміщена особа, внутрішньо переміщена особа, там зареєстрована в Донецькій області, а внутрішньо переміщена там у Вінниці, ну, умовно кажучи, то вона повинна бути, ТЦК не повинен її ловити десь і казати, ти в розшуку, тому що ти не подав документи.
Угу.
ТЦК і так повинно бачити, Міноборони повинно бачити, що ця людина зареєстрована як внутрішньо переміщена особа в Вінниці.
Угу.
Повинна поставити його там на облік. А далі вже, відповідно, йти за процедурою.
От я ще подумав, пане Сергію, може ж бути таке, знову ж таки, гіпотетично, що людина, яка просто зараз нас захищає на фронті, з тієї чи іншої причини не опинилася у реєстрі виборців. І вона, віддаючи Ну, скажімо так, весь свій час, кров та піт за нас із вами, опиняється у ситуації, коли не може проголосувати за того чи іншого кандидата, зробити свій вибір, хоча вона має право на цей вибір більше, напевно, що ніж будь-хто з нас. От у цьому контексті одразу ж хочеться три дефініції розглянути з вами: право, саме у контексті юриспруденції, саме можливість, вибір, ну і все те, що виливається у якусь справедливість. Ті, хто виїхав за кордон під час війни, не повинні брати участь у політиці, коли настане мир. Це чергове питання справедливості, яке хочеться з вами і з правової, і з етичної точки зору обговорити. Думку, яку попередньо зазначив, озвучив командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в ефірі «Київського часу». Він наголосив, що нині на фронті воюють і ті, хто до 2022 року був у політичних партіях або мав депутатський мандат. Водночас чимало українських чоловіків призовного віку виїхали за кордон, і, на думку командира, після війни вони не повинні мати право брати участь у політичному житті держави.
Ну і тим часом голова комітету виборців України Олексій Кошель в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що український державний бюджет на 2026 рік має радше передвиборчий, ніж воєнний характер. Крім того, активізуються штаби, поширюються газети. Все це, на думку Кошеля, говорить про фальстарт кампанії. Давайте почуємо.
Я бачу, це один із сигналів того, що дійсно йде підготовка до можливих виборів. Якщо ми насправді подивимося за діяльністю окремих політиків, активністю в виборчих округах, от в мене складається враження, що за останній місяць у нас багато в чому можемо говорити про фальстарт виборчої кампанії. У нас війна, у нас гостра фаза війни, але для багатьох політиків, особливо в мажоритарних округах, я бачу достатньо підвищену активність.
Ну, оця думка, ті, хто виїхав за кордон під час війни, не повинні брати участь у політиці. Ще раз, думка в Юрія Федоренка. Ми вдячні принагідно за його службу. Він кожного дня робить для нас можливим наше безпечне небо. І ми розуміємо, що це дуже чутлива буде тема після завершення цієї війни для військових, для суспільства українського, яке тут проживає, ну і так само для тих людей, які виїхали. Тому я хочу питання спочатку розглянути з площини юридичної, саме не етичної, а юридичної. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, ми на якомусь законодавчому рівні по завершенню війни забороняємо, наприклад, голосувати тим людям, які виїхали під час війни для своєї безпеки за кордон і не повернулися по завершенню цієї війни. Знову ж таки, чи не є це порушенням конституційних прав українців?
Це однозначно порушення конституційних прав. Є основний закон в Україні – це Конституція.
І тут дуже перепрошую, давайте так розділимо. По-перше, голосувати раз, і по-друге, брати участь у виборах два.
Так, саме про це я хотів сказати. Не можна позбавити людину щодо її волевиявлення, тому що джерелом влади в Україні є народ, згідно Конституції.
Угу.
Кожен із громадян України – це є складова цього народу, і не можна його позбавити можливості висловити свою думку. Тому можна позбавити можливості, от якщо взяти, наприклад, закон про люстрацію, займати, обіймати певні посади.
Балотуватися.
Можна законом обмежити, на які посади може бути обрана людина. Наприклад, зараз існує норма про те, що президентом України може бути обрана людина, яка останні 10 років проживала в Україні.
Угу.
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 Тобто, якщо людина не проживає в Україні зараз з будь-яких причин, біженець, самостійно там бізнес або щось інше, вона не може в подальшому 10 років обиратися на якісь конкретні посади. Це законом можна врегулювати, але висловити свою думку неможливо позбавити. Це ми повертаємось до тоталітарного радянського часу, коли закривали рот просто і не давали можливості говорити.
Угу.
Щодо етичної сторони, я приведу простий приклад, і все стане зрозуміло. Згадайте вибори в Молдові. Якби там не голосували громадяни Молдови, які зараз не проживають на території Молдови, так, і Румунія також, які були б результати виборів в Молдові?
Діаспора. І Румунія, до речі, так само.
Я думаю, що не дуже сприятливі для нас, як сусідньої держави. Тому я б не ділив цих людей на якісь там сорти. Я розумію там образу певних громадян України, які залишаються тут, військових, тим більше, що ми захищаємо, вони ні. Але це можна обмежувати з точки зору заняття якихось державних посад і впливу на державні процеси. Але позбавляти права вибору, право свободи слова і проголошення після закінчення військового стану неможливо.
Пане Сергію, дуже дякуємо за чітку юридичну позицію і за позицію як людини, громадянина. Сергій Старенький, адвокат, заступник голови Комітету захисту прав людини Національної асоціації адвокатів України, з нами спілкувався. Ми одразу ж оперативно долучаємо наступного спікера, який вже просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Це Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, неймовірно раді вас вітати та бачити і чути у ефірі Новини.LIVE. Слава Україні!
Героям слава, Маргарита і Павло, радий вас бачити навзаєм.
Пане Юрію, ми сьогодні запитуємо наших гостей та у наших глядачів, чи змінять, на їхню думку, удари України по РФ Ставлення росіян до війни. І ми пропонуємо чотири варіанти відповіді. Так, вони задумаються, ні, залишаться поза політикою, можливо, але не всіх, і пропаганду не перемогти. Все це ми запитуємо, звісно, що в контексті ось цього рішення, яке буцімто ухвалив Трамп стосовно передачі томагавків Україні. Але, звісно ж, десь там в умі, як то кажуть, тримаємо і заяву президента Зеленського, який сказав, що останніми днями лупимо по Росії, по території Російської Федерації своєю зброєю. І тут не лише про дрони йдеться. Тобто мається на увазі і наше вітчизняне виробництво ракет, можливо, в тому числі далекобійних. Коли говорити про рішення росіян, ставлення росіян до війни, я хочу конкретно у вас запитати не про тих маленьких росіян, маленьких людей, як вони самі себе називають, а про політичну верхівку. Чи змінить це їхню думку, чи повпливає на них?
Я думаю, все ж таки на всіх повпливає, бо ті люди, і навіть маленькі росіяни, яких ви кажете, вони по 5-6 годин стоять в черзі на автозаправочну станцію за бензином чи солярою. Повірте, що в цей момент вони менше всього думають за пропаганду і за ще щось. Вони думають, як би заляти ті нещасні 20 літрів в бак, щоб які ми допускають, дозволяють, і поїхати. І вони знають, чому в них немає бензину. Вони не настільки дурні, щоб не розуміти. А особливо Білгородська область, яка вже який день сидить без електроенергії. Я думаю, що вони вже і пропаганду не чують і не бачать ні Скабєєва, ні Соловйова, тому що ми їх відробили від того Останкіно. І я думаю, що одною із перших цілей для України має бути саме Останкіно, в тому числі як символ тої пропаганди, про яку ви тільки що казали.
Пане Юрію, ну але тут у цьому зв'язку згадується мені заява очільниці отрядів Путіна, ну є там такий шабаш, та, на Росії, і вони часто густо жаліють і записують відео із переживаннями стосовно американців, тому що, бачите, у них там за океаном дуже погане життя, капіталісти їх обдирають і так далі. От у них своя візія, вони через свою призму, мені здається, дивляться. Вони розуміють, що вони самі, вибачте, по вуха у різних субстанціях, але при цьому думають, що в когось ще гірше. І я впевнений, вони можуть захотіти зробити ще гірше українцям, не думаючи про те, що це буде потім також нести свої наслідки. Чи може це так спрацювати в інший бік?
Ні, від них нічого не залежить. Залежить все ж таки від одної людини, <laughs> навіть не людини, і його оточення. А вони також не дурні, вони чудово розуміють, вони є власниками цих нафтопереробних заводів, наприклад. Вони є акціонерами «Газпром» і «Роснефть». І вони перші потерпають від цього всього жахіття, яке на них зараз обрушилось завдяки спроможності України далекобійно знищити їхню енергетичну інфраструктуру. І вони чудово розуміють, хто винний в цьому всьому. Ну, безумовно, Україна для них це так, але вони розуміють, хто один сьогоднішній ювіляр винен цьому всьому кошмарі, який на них впав з 2022-го, чого би вони дуже хотіли уникнути.
Те, що вони не можуть це сказати публічно, це не значить, що вони так не думають. І вони чудово розуміють, хто в цьому всьому винен.
Угу. Тут якраз дуже до нашої розмови з вами лягає. Reuters повідомляє, що у Росії один із найбільших НПЗ Киришський зупинив свою найпотужнішу установку первинної переробки нафти після атаки дронів. Ну і додам, що у 2024 році цей НПЗ переробив 17,5 мільйонів тонн нафти. Це понад 60, перепрошую, це понад 6% загального обсягу нафтопереробної галузі Російської Федерації. В мене таке до вас питання ще, пане Юрій. От якщо говорити про певні класи російського суспільства, ну дійсно ми розуміємо, що ця еліта інколи потерпає від дій України і Збройних сил України. І дякуємо Збройним силам України за це. Чи не може бути так, що саме еліта російська може розпочати проти того самого Путіна певний заколот, коли вже буде пік тієї активації нашої сили військової, і просто ми кожного дня все будемо нарощувати, нарощувати удари, наприклад, по тим самим НПЗ?
Ну, пані Маргарита, дуже мало ймовірно і швидше сумнівно, що це дійсно може статися в такій тоталітарній диктатурі, якою є на сьогоднішній день Російська Федерація, де цілі армії охороняють одну єдину людину. Якщо на сьогоднішній день навіть процвітаючі Сполучених Штатів Америки з усіма їхніми стримуючими факторами не можуть призупинити скочування до авторитаризму, де Трамп всупереч рішенням суду вводить Національну гвардію в окремі демократичні міста і штати, і плювати хотіло на рішення суду, і більше того, будинки, де живуть судді, взривають і підпалюють, то це щось говорить зовсім про інше.
Угу.
От той великий шабаш зібрання 800 генералів Сполучених Штатів Америки в одному залі було спрямовано тільки на одну мету – примусити їх виконувати волю президента, забути, що вони клялися на вірність Конституції, а як сказав Хегсет, ми всі винні виключно нашому президенту. Хоча насправді вони винні народу Сполучених Штатів Америки і Конституції, а не президенту. Але там все перекручено вверх ногами. Так це в демократичній країні. І там не можуть поставити на місце навіть суди рішенням своїх незаконні дії президента. То що ж ви хочете в Росії? Це мало ймовірно, як в КНДР, в Ірані чи в Росії, чи в Китаї.
Почули. Пане Юрій, але тим не менше, враховуючи вашу любов, таку палку любов, об'єктивну палку любов до Дональда Трампа, все одно ваша позиція дуже коротенька, тому що в нас є ще наступна тема, з вами обговорити її.
Об'єктивність, я би сказав, об'єктивність.
Чи надасть таки Трамп Тауруси, томагавки, перепрошую, для України?
Томагавки.
Ну, пані Маргарита, дуже складне питання. З одної сторони, хочеться вірити, що це не є предметом просто тиску на Путіна шляхом погроз, що ми дамо Україні томагавки, якщо ти не сядеш за стіл переговорів і не розпочнеш мирні переговори щодо припинення бойових дій на лінії бойового зіткнення, це з одної сторони. А з другої сторони, Трамп не може не почути погрозу Путіна, що це розірве наші стосунки на фоні того, що Путін готовий на рік ще продовжити в односторонньому порядку дії договору про стратегічне наступальне озброєння. А для США це дуже важливо. Це те, що підписав Рейган і Горбачов ще в 80-ті роки минулого століття, яким понад 40 років цьому договору. І для Сполучених Штатів Америки стратегічне наступальне озброєння Росії представляють певну турботу і занепокоєння, і вони до цього відносяться дуже серйозно. І Трамп вже відповів: так, мені подобається ця заява і ця пропозиція Путіна, як прокоментував Трамп. І на фоні того, що якщо Україні дадуть томагавки сьогодні, наприклад, ми моделюємо з вами ситуацію, а наші телеглядачі нехай самі шукають відповідь. А завтра Росія у відповідь надасть свої ракети хусітам, які будуть знищувати американські, британські, взагалі європейські кораблі в Перській затоці, в Аденській затоці і тому подібне. Надасть ракетні технології КНДР, хоча вона може і так уже передає, поділиться ракетними технологіями з Китаєм і з Іраном, то чи це буде в національних інтересах Сполучених Штатів Америки, Японії, Південної Кореї, наприклад? Я для прикладу кажу. Безумовно, тут є питання, чи це дійсно реально з нами говорять, що нам продадуть ці ракети, ми зможемо їх використовувати. Як Трамп сказав, ви мені дайте, нехай Зеленський скаже дві відповіді, з якою метою він не хоче мати і куди він хоче їми стріляти. Хоча без американського польотного завдання туди загнати польотне завдання неможливо.
Пане Юрію, а тут ще одне питання: а чи збираються ці ракети в принципі використовувати? Тому що хочу навести цитату Єгора Чернєва, голови української делегації у парламентській асамблеї НАТО, який сказав, що Україні спочатку дадуть кілька ракет «Tomahawk», але одразу стріляти по РФ не дозволять, бо важливо дізнатися реакцію Кремля. Як я розумію, це в першу чергу позиція Білого дому. Він заявив, що якщо жодної реакції не буде, можливі удари по російському прикордонню, незважаючи на те, що «Tomahawk», як я розумію, це ракета доволі таки немаленької дальності. Він заявив, що якщо, знову ж таки, Путін не піде на переговори, радіус ураження буде збільшений, так само, як і поставки ракет Україні. Дуже коротко, бо є важлива тема для розмови з вами.
Тут цікаво, це його особиста точка зору, чи в нього дійсно є виток інформації, що це такий сценарій погоджений з Америкою, з Білим домом.
Чи буде ця реакція? Ну це ж голова української делегації, припускаю, що має більше інформації, ніж ми з вами.
Ну, безумовно, так, я згідний з вами. Але я все ж таки поки що станом на сьогоднішній день я схиляю, що це більше знаряддя, що це дубаска в руках Білого дому і Банкової з метою тиску на Путіна припинити бойові дії і сісти за стіл переговорів. Тільки для цього так розгортають цю тему з томагавками. Найбільше, на мій погляд, ніж реально надання їх для бойового використання в бойових умовах вглиб території Російської Федерації. Бо прикордонню точно нам не потрібно.
Зрозуміло. І ще одна цитата великого чиновника, важливого чиновника свого часу, колишнього генерального секретаря Альянсу НАТО Єнса Столтенберга у інтерв'ю німецькій газеті. Він сказав, що НАТО могли б запобігти війні в Україні, якби іще у 2014 році, на секундочку, більше 11 років тому, надало більше військової підтримки Україні. Мовляв, саме він намагався переконати членів збільшити допомогу. Однак на той момент більшість просто заблокували це прохання. Також додав, що у Альянсі не помічали, наскільки великою є загроза повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Давайте почуємо більше.
Майже всі союзники спочатку дуже неохоче надавали військову підтримку Україні, побоюючись гніву Росії. Якщо і є щось, про що я шкодую за ці 10 років, то це про цю невизначеність. Якби НАТО надало Україні більше зброї з самого початку, це могло б зупинити Росію від здобуття такої великої території. А можливо, Росія взагалі не наважилася б на вторгнення. Тому якби ми пожертвували лише частину того, що ми зараз маємо доставляти щороку, ми б могли запобігти всій війні. Єнс Столтенберг, колишній генеральний секретар НАТО.
Ну і колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель звинуватила Польщу і країни Балтії у відмові від прямих контактів між ЄС і Москвою, натякнувши на їхню опосередковану відповідальність за початок повномасштабного російського вторгнення в Україну. Таку думку вона висловила в інтерв'ю угорському виданню «Партизан». За її словами, через відсутність прямих переговорів з Путіним за часів пандемії ускладнилися досягнення компромісів щодо України. Ну і давайте почуємо пані Ангелу Меркель.
Valóban beszéltünk egymással.
Ми більше не могли зустрічатися, тому що Путін боявся пандемії коронавірусу.
A visszaemlékezéseimben írok erről a kérdésről, mégpedig a világpolitika pandémia árnyékában című fejezetben.
А якщо ви не можете зустрічатися, якщо ви не можете обговорювати розбіжності віч-на-віч, то ви не зможете знайти нові компроміси.
Azt gondolom, hogy a koronavírus a világpolitikát, mert nem tudtunk találkozni egymással.
Саме тому коронавірус – головна причина, чому РФ політично радикалізувалася та зрештою напала на Україну.
Putyin 2021-ben nem is vett részt a G20-ak találkozóján.
Ну, хочеться почути, як ви розумієте, навіщо це було заявлено пані Меркель. Можливо, вона просто якусь увагу їй почала бракувати цієї уваги, яку вона раніше мала. Тому що, ну, ми розуміємо і пам'ятаємо, спочатку 2008 рік вона взагалі-то, ну, зробила все для того, щоб Україна не стала членом Альянсу. В подальшому ще розкривалися певні дані, що саме Німеччина не давала зброю, коли нам це було потрібно.
За її каденції ще. Ну і ми ще пам'ятаємо її як добру подругу Путіна і їх теплі відносини, коли, наприклад, вони там ручкувалися, трошки обіймалися і тому подібне. Це все було зафільмовано в історії світовій взагалі. Навіщо зараз все це? Ну і ми пам'ятаємо польську позицію. Вони фактично сказали про те, що це нісенітниці.
Дивіться, по Столтенбергу дуже класно бути мудрим заднім числом через понад 10 років.
Абсолютно.
Давайте пригадаємо, тут абсолютно повно, мені дивно, що Єнс Столтенберг сказав таку дурницю, як ми замало давали зброї. Та Єнс, ви взагалі не давали жодного патрона, давайте з цього почнемо. В 2014, 2015, 2016, 2017 ви не